Хлопці, чому ви для себе вирішили, що такі от трактор мають стоїть по 500-1000 по 1000 доларів, я не розумію. Типу собі вартість. Мені людина навіть позвонила і об'яснила, що в неї є якийсь там каталог з 2008 року. І там дійсно ціни бляха муха мають по 1000, стоїть доларів за тракторець, за тракторець, за такий во. За такий во тракторець. Хлопці, я не розумію. Зараз вам розкажу, хочеться знати, скільки стоїть насправді трактор, я вам розкажу, то мені не важко. То мені від того не убуде. Розумієте? От. І то мені от того не убуде, я хочу знати скільки стоїть насправді трактор собі вартість. Я вам розкажу, проблем немає. Давайте почнемо з самих менших і підемо до більших. Такий мототрактор. Такий мототрактор, собі вартість десь може дорівнювати тисячі доларів, так? Може дорівнювати собі вартість 1000 доларів, хоча він продається по дві, і 2,9 стартова ціна. виходить x 2 Ну а що ви хотіли? Хлопці, ну вибачте мене, вибачте. Бачу, почому в магазині взагалі їда, щоб поїсти, купити. Надо гроші, пацани. Ну серйозно. Якщо бути чесними, то хлопці, то що в вартість в Китаї, воно ж за океаном плив. Ну може він штуку стоїть за океаном, може штуку 200, може 900, там, в залежності від моделі. По 500 доларів ні, то фонарь, то, то враньо, не може, ну може, може і в 2006 році стоїв там 700 доларів і могло таке бути. Но зараз ні, і враховуйте фрахту, морські перевозки, розтаможку, податки і потім витрати всіх постачальників, які завозять техніку. Плюс ці витрати, які рахуються наші. Ну йдемо далі. По шифінгах Шифінг може стоїть від 1300 до 1,500 свободно. Шифінг може стоїть від 1300 до 1,5 свобода. Якщо ви приїдете в Китай на проходну, вам його вигрузить в ящику, то, пожалуйста, віддаєте таку суму далі вже, як то кажуть, хазяїн -барин. О, такі Такий шрифт 240-244, самі простенькі, такі на, ремні, на, на, на ремнях ну, з трьохточкової коробки перемикання передач. Да, що стосовно трьох Шо стосовно трех там же, конечно, за тысячу, за півторы вы ничего не купите, но за с половиной, может быть вполне, за там за три с половиной привідность перед передком и так дальше, тысяч за пять даже можно себе взять нормального такого за пять за 6 такого шкентавра свободно на на здоровых хлопця хлопцы. Чи сороковку 100% можете взять Тобто знов-таки в Китаї на заводі виробнику. От, якщо замовляти. І, ну, і береться партія контейнер, тракторів ціна виходить менша. Якщо берете один трактор, там ціна буде інша. От, і звісно, логістика, доставка, там можна і все остальне. Податки заплатить. Що стосовно великих кабінетів, там може бути ціна. Ну, по 7 по 8 тисяч може бути ціна теж свободна. Ну, знову ж таки, залежно з які, як я там кабінник і ловив. Якщо я кабінник дтз якщо я кабінник там а, той же НА, то він не буде стоїти під 8 тисяч ніяк. От, ніяк всім. От, а такі свободно можуть. отакі такі о. отакі такі о. 50-ті, 504-ті, F. ФЦ 54 ФЦ. Самий сами на сьогодні такий о! Варіант бюджетний. От. А якщо вже рахувати ті ціни, які е, є в Україні, то ціни виходить у нас які? Від 2000 на сьогодні йде е, на ремнях. Від 200-2700 э, з трьох точкою, від 100 на сьогодні шифт. У нас речу, сама низька ціна на шифінги є. Вот, і шифінги є всякий. є з, цим, з новим капотом. Бачите, по поприходив зі старим капотом є з перед вот, компьютером з половиною, бачите, з передком ведучим ці шифінги у нас вже йдуть такі з промислової гідравліки, з переднім радіатором, самі нові, ну, самі вдосконалені, що у вас мотор не так горівся, що у вас було э, до гідравліки доступ, ну, промислового воно фактично користі якоїсь там супер немає, но то, що циліндр снаружи стоїть, ви можете його обслужити проще, то, то є факт, от, і от такі от ці э, шифінги від 4,5 на сьогодні, От, ну не від, а вони по 4500 є всі любі є сині, зелені, пожалуйста, вам. такі, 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 От. ось, той шифінг з новим новим капотом. Це сучасний ну, Насправді шифінги за капотом рають такі-такі. То дня Дніпро замовив такі з новим капотом, як піде. Інші фірми вже давно замовляють, ну, то не значить, що шифінг там новіший. Чи кращий, чи ні. Там треба дивитися до конфігурації, треба. Блокіровочка у нас мається. Радіатор на задній стоїть. ну, По мені попередні трошки краще, не знаю, Не Напишіть в коментарях, хто користується шифером, то в кого радіатор що ще ж дає, що не так гріється. чи ні. Ну, По дизайну, то на вкус і світ, як то кажуть. Вже дивиться, який вам більш пасує. от, По тих шифенгах. Ну, так то теж ціни людські, все. Привозка, документи, все зробимо, під ключ. Вот. Так що стосовно японців, вживаних я вам нічим не зараджу, не підкажу, скільки воно там стоїть собі вартості, на яких аукціонах. Божемо, яке було, то на яких аукціонах. За скільки купляють. Вот. Отакі по 200 750 сьогодні скаути. такі о. такі о. Що вже, знаєте... Вроді мототрактор мінімальну роботу зробити, при цьому не буде стоїть ціну, бо він буде стоїти стоїть, стоїть мотобочний коробка, така сама ціна, як і цей. То зрозуміло, що навісне треба докупляти, але факт в тому, що ви можете взяти більш такого трактора що ну, вже підвом під навіска під, під трьохточку буде вже якусь роботу робити. О. А що то на японці, я даже не знаю. Чесно. На яких аукціонах, за які копійки їх беруть, якщо ви володієте інформацією, то напишіть. Ну, тут віщ, залежить від вартості розмитнення, від вартості перевозки морем от, і від вартості послуг компанії, які тим займаються. Тому а, тут від сезону, від Року, коли трактор заїхав, фактично від цього може залежить, дуже залежить гра ціна. Наприклад, у нас японці стоять, бляха їх не хочу брати, бо в нас ціна така конська, ну, тому що вона заїхала в ковідний рік. Вот, вони по суті, і тому це була сама дорога фрахта. І тепер переоцінку вибиваємо в щоб якось зробили файно воно. Все ново поки. Поки особа особо якихось прогресу немає, так що я вас, якщо чим порадую, то я запишу відео по японцях, що вам подивши. От, Поки хлопці, є у є 7500 доларів. Якщо у вас якщо у вас, вас є 7500 доларів, ви рахуєте, ой, якщо у вас є 5700 і ви рахуєте, що 5700 це для нього нормальна ціна, то ви можете замовити, ми вам привеземо. Без проблем. Ми навіть провіримо, щоб він був справний, і всі узли і все остальне і може бути впадати, як і воно е в додачу. Воно щось вже тут, якісь бомжі ходили в ньому. А так чекаємо. О, так чекаємо. Переоцінку. У нас пацани випробовують, бачите, нового ДТЗ-шника. Я теж робив відео на те ДТЗ який З новим капотом. Ну і по поки пока висновки такі, що краще брати зі старим капотом і, ну, мужики можна раз можна разно розказувати. Розумієте, якщо б цим займалися Якщо б... Якщо б в тим займалися, то раз разно розказувати, що там трактор 300 баксів в Китаї стоїть, а 3000, то x10 просто я собі на карман кладу Х10, бо мені треба купити Х6 X6, X6 собі, понял? Х5 я вже бляха не, не хочу на ньому їздити, він же такий собі, ну Старьо, старьо, ну а, люди здраві розуміють, що а, ну, люди здраві розуміють, що на Х5, на Х6, то звісно, я дай Бог, я буду їздити, я би не проти їздити на Х шостому. Да, поки в нас більше депутати їздять такими, а я проїхав приїхав з пацанами на Volkswagen, в трьох ми проїхали на Пасаті. От сюди, один на трьох нас посад, так, поки. Дальше, Далі буде більше грошей, тому хлопці замовляйте Скаути і кентаври. і тракторці. Максимальну якусь знижку е можемо зробити, ми зробимо від себе те, що від нас грає. А те, що вона від нас не грає, хлопці, розтамочки, е податки і все остальне, то я знаю, думаю, ви знаєте, куди можна звернутися. То там рішається всі питання, але явно, ну, як то кажуть, мені ту чупуху писати не треба. Поняли? Або як варіант, якщо ви, ви можете привезти трактор, наприклад, от такого. От. Якщо от даже запишу окремо. Блядь, що ж вона тупить? От, запишу окремо. Якщо ви можете привести трактор, любого, як ззаді за моєю спиною стоїть. От, привезти його, розмитнити, щоб все було віло в прозоро, заплатити всі податки, і він вам вийде в рази дешевше, там, кажете, що ми x 3 x 5 робимо. Якщо вас це вдасться зробити, я вам особисто, -особисто оплачу, е його у вас куплю. От, без проблем. І навіть ще зверху вам ну, від себе якийсь бонус дам. Тому вперед, мужики, можете завозити, можете розтамажувати. А от такі діла.